В комісії, я думаю, що ми побудуємо роботу таким чином, що будемо вислуховувати пропозиції кожного, розподілимо напрямки і обов'язки, аби бажання було у членів комісії працювати. Так що я думаю, що ми налагодимо роботу. Більш того, я запрошую вас, щоб запитують нас от на Фейсбуці, чи буде робота комісії публічною, то коли буде засідання комісії, ми обов'язково всіх будемо запрошувати і вас в тому числі. А також я хочу до киян звернутися, що дійсно в зв'язку з тим, що дуже багато знищено документів, але ж в період діяльності Черновецького дуже багато киян зверталося.
Тетяна Іванівна.
То я пропоную звертатися в комісію. Комісія в нас називається Тимчасова контрольна комісія по перевірці легітимності прийнятих рішень Київрадою з 2006 року. Або просто можете писати депутату Київради Меліхової. І все, я зразу ж буду бачити зі своїми помічниками, до чого відноситься це.